Олена і Богдан жили разом двадцять років. Вона викладачка філології, він інженер-будівельник. У них була донька, будинок із садом, поїздки в Карпати, старі світлини на плівку і фраза «Ми – це назавжди, я не уявляю себе без тебе». Коли донька виросла і вступила до університету, Богдан вирішив поїхати на заробітки. Спочатку на півроку, потім на рік. Потім проект затягнувся, потім є шанс залишитися офіційно. Вони говорили щовечора, але розмови ставали коротшими. Вона все списувала на втому, на іншу країну. Він надсилав гроші, але не надсилав ніжності. Через півтора року він перестав дзвонити. Вона дізналася про все випадково. Його нове фото з весілля було на сторінці якоїсь Івонни. Підпис «Дякую, що з першого дня зробив мене коханою дружиною». Олена перечитала це десять разів. Потім подивилася на руку, обручку носила досі, навіть під час сну. Зняти її здавалося зрадою. Але тепер що? Вона не плакала, лише довго сиділа біля вікна. У голові билися думки. Я ж йому готувала, коли він хворів. Ми ж разом ховали мого батька. Хто ж я тепер? Невже двадцять років нічого не важить? Болить не одразу Олена могла їсти. Не могла викладати, студенти бачили її порожні очі. Подруги казали: відпусти, ну що ж ти робиш? А вона хотіла запитати, а себе можна відпустити? Бо я вся була в ньому. Під подушкою їхні листи, у шухляді старі листівки на річниці, на дзеркалі ще висіло його побажання. Добрий ранок, красуне. Вона не прибирала його речі, не тому, що чекала, а тому, що боялася зникнути остаточно. Одного вечора, коли впала втомлена на диван, вона почула тишу, не порожню, а мирну. Ніхто не чекає її звіту, ніхто не ставить запитань, і вона вперше за довгий час відчула – вона жива. Олена записалася на йогу, почала готувати лише те, що любила сама. Поїхала сама в гори, туди, де колись були разом, і там під дощем вона вперше дозволила собі кричати. Сльози змішувались із водою, але кожна крапля очищала. Я була, я є і я знову буду.